Тростянецька громада продовжує отримувати важливу допомогу у межах співпраці з американським проєктом USAID «ГОВЕРЛА». Завдяки новітньому обладнанню громада відновлює інфраструктуру після окупації та покращує матеріально-технічну базу. Днями до Тростянця від проєкту USAID «ГОВЕРЛА» надійшла важлива благодійна технічна допомога – два нових міні-екскаватори та навісне обладнання.
Техніка, яка нам допоможе міській Тростянецькій міській громаді працювати в садах, в парках, копати ямки, викопувати коріння і так далі. Ширина ковша 4 ковші, 30 сантиметрів, глибина рова 40 і 60. Є широкий ковш для збирання сміття, ґрунта і погрузка в автомобіль. Ну, в любе доступне місце під'їде. Маневреність, всього хорошого.
Автотранспорт та спецтехніку від проекту «ГОВЕРЛА» комунальні підприємства громади використовують в роботах з благоустрою, для здійснення громадських перевезень, для виконання сільськогосподарських робіт тощо. Ці ж екскаватори значно допоможуть у вирішенні важливих ремонтних питань.
Для нашого підприємства ця техніка потрібна для чищення водосточних каналів. Це саме те, що потрібно для цієї роботи.
Тростянецька громада щиро вдячна надійним партнерам проекту USAID «ГОВЕРЛА» за допомогу у відновленні та розвитку Тростянеччини.
Я хотів би подякувати саме від імені міського голови, від імені Тростянецької громади за надану допомогу, яка буде ефективно використовуватись нашими комунальними підприємствами на різних об'єктах нашої громади.
Завдяки проекту USAID «ГОВЕРЛА» громада Тростянця має можливість не лише відновлювати інфраструктуру, а й забезпечувати сталий розвиток, що стає запорукою більш комфортного та безпечного життя для всіх мешканців.